У нас такий паркан був, і ти от сидиш, дивишся, а за парканом життя. Це таке почуття безвихідності, мабуть.
17-річна Оля Свиридова згадує своє життя до появи сім'ї. Дівчина виховувалася в інтернаті з 11 років. Через 2 роки потрапила у дитячий будинок сімейного типу. Ділиться, і гадки не мала, що зможе чужих людей назвати рідними.
Спочатку я думала, що ніколи не назву, як це чужа людина, мама, тато. Але така атмосфера, що це справді як справжні мама і тато. Почуття родини взагалі – це велика підтримка. Ти завжди можеш звернутися за порадою до мами, до тата, тебе завжди вислухають.
Сьогодні досвід Олі Свиридової презентують як успішний приклад. У Полтаві розповіли, як вберегти дітей від інтернату та подарувати сімейне тепло. Своїми історіями цього дня діляться і ті, хто тимчасово прихистив дітей – патронатні вихователі. З 2023 року вирішила обрати цей шлях і Галина Вєтрова.
Я побачила об'явку «Потрібні патронатні сім'ї». В інтернеті продивилась, що це таке, як, і зрозуміла, що це воно. Це те, де я зможу все зробити, що, мабуть, не зробила за все своє життя. Чому? Тому що діти складні приходять, дуже складні. Якщо ви хочете почути від мене рекомендації, ті, можливо, хтось захоче брати дітей. Перше – це висока емпатія. Без емпатії нічого не буде.
В Україні діє проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». У ньому беруть участь 184 громади з усієї країни, зокрема 10 громад Полтавської області.
Патронат надає можливість надати допомогу кожній дитині саме тоді, коли вона потребує. Чомусь всі так вважають, що патронат – це тільки для неблагополучних сімей і тільки для дітей, які вже в кризі. Патронат саме для того і створений, щоб запобігти цій кризі. Дитині може бути наданий певний прихисток на час, поки батьки будуть вирішувати свої проблеми.
Нині на Полтавщині 17 патронатних вихователів разом із помічниками надають послугу патронату, професійного догляду, виховання та реабілітації 33 дітям, які тимчасово не можуть проживати у своїй сім'ї. Таке влаштування короткострокове, на кілька місяців, поки біологічні батьки долають скруту або на час пошуку дітям нової родини.